Перша книга Макавеїв, розділ 15. Антіох, син царя Димитрія, вислав з морських островів лист до Симона, священника та юдейського князя і до всього народу. А в тому листі стояло ось що: Цар Антіох Симонові первосвященникові та князеві і юдейському народові. Привіт. Тому що деякі злочинці захопили царство моїх батьків, то я й вирішив відібрати його назад, щоб завести в ньому порядок як перше. Для того я стягнув силу війська і наготував військові кораблі. Я маю намір висадитись у краю, щоб покарати тих, які зруйнували край наш та спустошили багато міст у моїм царстві. Тому. Я нині затверджую за тобою всі пільги, що тобі дали були царі передо мною, а й усі ті дари, які вони були тобі відпустили. Я дозволяю тобі бити власні гроші для твого краю. Єрусалим і храм будуть вільні. Вся зброя, що ти наготував, і всі кріпості, які ти спорудив та які займаєш, залишаться для тебе. Усякий царський довг і все, що будеш винен у царський скарб, відпускається тобі віднині і назавжди. А як повернемо собі назад наше царство, вкриємо ми тебе народ твій і храм такою великою славою, що вона, ота от ваша слава, розійдеться по всьому світі. Року 174 -го. Антіох вирушив у край батьків своїх, і всі війська пристали до нього, так що з Трифоном зосталося їх мало. Антіох розпочав гонитву за ним, та він прибув, утікаючи у Дору, що на морі, бо знав, що над ним нависло лихо і що військо покинуло його. Антіох обложив Дору, маючи при собі сто дванадцять тисяч воїнів і вісім тисяч кінноте. Він оточив місто тоді, як кораблі підпливали з моря, і натискав на місто з суші з моря, не даючи нікому ні вийти, ні війти. Тим часом Нуменій, з тими, що були з ним, повернувся з Риму з листами до царів і до країв. Ось що там стояло Люцій, Римський консул, Цареві Птолемеєві, Привіт. Юдейські посли прибули до нас, як наші друзі й союзники, щоб відновити стару дружбу й союз, їх вислав Симон, Первосвященник і народ юдейський, і принесли з собою золотий щит вагою тисяча мін. Отож ухвалили ми написати царям та країнам, щоб не завдавали їм зла, не нападали на них, ні на їхні міста, ні на їхній край. Та не вступали в союзі з тими, що будуть з ними воювати. Ми згодилися прийняти від них щит. Коли ж деякі злочинці втекли зі свого краю до вас, видайте їх Симонові первосвященникові, щоб покарав їх за їхнім законом. Те саме написав консул Цареві Димитрієві, Аталові, Аріяратові, Арсакові та до всіх країв. До Сампсаму, до спартанців, до Делосу, до Мендоси, до Сікіони, до Карії, до Самосу, до Памфілії, до Лікії, до Галікарнасу, до Родосу, до Фасаліди, до Косу, до Сіде, до Араду, до Гортини, до Кніду, до Кіпру та до Кирени. І відпис цього передав Симонові первосвященникові. Цар Антіох розташувався табором перед дорою, кидаючи весь час на неї військові загони і вживаючи облогових машин. Він замкнув у ній трифона, так що той не міг ні вийти, ні війти. Симон послав йому на допомогу дві тисячі добірних вояків срібла, золота і відповідного знаряддя, та цар не захотів того прийняти ба більше. Він навіть зробив нечинним усе те, що був уклав з ним перше, і поставився до нього інакше послав до нього Атенобія, одного з своїх друзів, щоб той повідомив його словами Ви зайняли яфу, гезеру і кріпость у Єрусалимі, міста царства мого, спустошили їхні землі, наробили у краю великої шкоди і захопили багато місць у моїм царстві. Поверніть тепер назад міста, які ви зайняли, і податки з місцевостей, що ви захопили поза межами юдеї. А як ні, то дайте замість того 500 талантів срібла, а за шкоду, якої ви накоїли, і за податки з міст ще 500 талантів, інакше підемо на вас війною. Прибув Атенові. Царський друг у Єрусалим, і як побачив Симона його креденець із золотим та срібним посудом і численну челядь, був здивований. Переказав він йому царські слова. А Симон відрік на те Ані землі чужої ми не захопили, ані добра чужого ми не забрали, лише спадщину батьків наших, що колись була несправедливо забрана нашими ворогами. Ми, прислушні нагоді. Відібрали назад спадщину батьків наших. Що ж до яфи та гезери, які ти вимагаєш, то вони накоїли великої шкоди нашому народові та краєві нашому. Та все ж ми за них дамо сто талантів. Той не відповів йому на це ні слова, а розгніваний повернувся до царя й переповів йому ту мову й про славу Симона, й про все, що бачив. Тож цар і скипів Великим гнівом. Тим часом Трифон сів на корабель і втік в Вартосію. Тоді цар настановив Кендебея, верховним начальником приморської смуги, й доручив йому піше та кінне військо. Він наказав йому розташуватись табором проти юдеї, звелів побудувати кедрон, укріпити його ворота й вести війну з народом, тоді як сам пустився погоню за трифоном. Кендебей прибув у Ямнію і почав мордувати народ, робити наскоки на юдею, брати в полон людей і вбивати. Він збудував кедрон і поставив там комонних і звичайне військо, щоб вони, виходивши в ряди годи, пильнували дороги в юдеї. Як то йому повелів був цар.